Добрий день, я Федосеєнко Валерія. До вашої уваги проект «Визначення якості йогурту» – важливого кисломолочного продукту у харчуванні дітей та дорослих. Йогурт так давно з'явився у нашому житті, що важко знайти інформацію, хто вперше помітив, що молоко, яке постояло деякий час у теплому місці, перетворюється на смачний молочнокислий продукт. Дуже швидко йогурт з'явився у всіх кухнях світу та отримав любов як дорослих, так і дітей. З турецької мови, у якій вперше з'явилося це слово, йогурт перекладається як довге життя. Вперше промислове виробництво йогуртів налагодив іспанський фармацевт Карасо у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році та назвав фірму на честь свого сина. Вона і, і відома і на сьогодні як одна з найпопулярніших виробників кисломолочного продукту – Данон. Йогурт купують як дієтичний продукт та улюблені солодощі, та чи дійсно він корисний? Саме тому у мене виникло бажання дослідити, наскільки якісні йогурти продають у магазинах та чи відповідають вони заявленим стандартам для харчування дітей. Мета роботи – визначити якісні показники складу, термінів зберігання, магазинних зразків та домашнього йогурту, провести економічний аналіз вартості йогуртів. Завдання роботи зазначені на слайді. Об'єкт роботи – йогурт різних виробників, домашній йогурт, ми те, що їмо. Саме тому необхідно приділяти важливе значення якості продуктів, особливо дитячому харчуванню. Відповідно до національного стандарту України, йогурт – кисломолочний продукт з підвищеним вмістом сухих речовин, який виробляють сквашуванням молока культурами видів лактобацилус. У натуральному йогурті повинно бути два компоненти – молоко, закваска. Якщо дієтичний йогурт – три продукти – молоко, закваска, цукор. Якщо продукт споживання. Лікарі радять вживати біопродукти для відновлення природних захисних властивостей мікрофлори. У магазинах та супермаркетах е, міста Бердичева ре- реалізують йогурти наступних марок: Активія, Локомоко, Растішка, Данон, Дольче, Молокія, Агуша. Йогурт «Рідне село», місцевий виробник. За орган... За органолептичними показниками максимальну кількість балів набрав йогурт «Рідне село» та Растішка. Мінімальну кількість домашній йогурт та йогурт Данон. Відповідно до стандарту смак і запах повинен бути чистий, кисломолочний і у міру солодкий, з присмаком відповідного наповнювача чи ароматизатора. Всі йогурти відповідають стандарту за органолептичними показниками. Якщо ви бажаєте смачний, запашний йогурт – це «Рідне село». Растішка. Якщо чистий йогурт – це домашній «Рідне село» без наповнювача. Активія.
Кількість компонентів йогурту нас надзвичайно вразила. Найбільшу кількість інгредієнтів містить йогурт Фані та Дольче Лактель по тридцять два компоненти. Решта зразків, окрім йогурту місцевого виробника та домашнього, близько по кількості лідерів. Зразок номер вісім містить лише дев'ять інгредієнтів та крохмаль. Зразок номер дев'ять по складу однаковий із домашнім, лише два компоненти, що закладено у визначенні самого продукту – йогурт. Термін придатності зразків йогурту від першого до сьомого становить місяць, оскільки вони містять велику кількість стабілізаторів. Всі вони пастеризовані. Термін придатності йогурта місцевого виробника становить два тижні, що пояснюється відсутністю стабілізаторів. Цінова політика досліджувальних йогуртів майже не відрізняється. Найдорожчим є йогурт Данон Данісімо тридцять шість гривень. Інші йогурти майже однакові по вартості, відрізняються на декілька гривень. Вартість закваски двадцять вісім гривень. В одній упаковці чотири флакони. З нею можна зробити чотириста йогуртів по вазі купленого. Ми провели анкетування дітей, у якому взяли участь учні шостих-дев'ятих класів. Загальна кількість респондентів становила сорок два. Анкета включила чотири питання. Результати. Діти люблять та споживають йогурт. Найбільш популярний йогурт «Растішка». Домашній йогурт ніхто не виготовлює. Причина – багато часу потрібно. За результатами проведення практичної частини дослідницької роботи ми зробили висновок, що найбільш корисний для організму є домашній та йогурт місцевого виробника, оскільки йогурт, оскільки йогурт споживають усі діти. Це важливо врахувати для пропагування здорового харчування. Відзняти відеоролик «Споживай корисне». Це легко зробити при наявності йогуртниці. У літній період йогурт легко приготувати в домашніх умовах без йогуртниці. Користь від натурального йогурту подвійна: наявність корисних вітамінів, бактерій та відсутність шкоди здоров'ю від стабілізаторів, наповнювачів, замінників. Висновок. Йогурт – важливий кисломолочний продукт, який споживають більшість дітей. Сучасна мережа продуктових магазинів та супермаркетів пропонує велику кількість йогуртів, зокрема у місті Бердичеві. Асортимент представлений шістнадцятьма марками йогуртів. Більшість йогуртів десяти досліджуваних з шістнадцяти у складі мають від двох до двадцяти шести інгредієнтів. Найбільше інгредієнтів містять Данон, Данісімо, Дольче, Лактел, Фанні. Йогурт «Рідне село» та домашній йогурт містить два компоненти, що закладено у визначенні самого продукту йогурт. Термін придатності відповідає стандартам лише у йогурту «Рідне село» – два тижні. Серед досліджуваних зразків йогуртів найкращої якості є наступні у порядку складання: «Рідне село», місцевий виробник, Данон, Активія. Дякую за увагу.